Доброго вам здоров'ячка, пані та панове! Нещодавно вийшла гра Черепашки Ніндзя Помста Шредера, яка наробила шороху в інтернеті, бо грала на ностальгічних почуттях гравців. Я занадто молодий для того, щоб вона викликала в мене ностальгію, але в черепашок в дитинстві я грав. В Черепашок Ніндзя дві тисячі третього року. Спочатку я сумнівався, чи можна вам її радити, бо, можливо, мої дитячі спогади затьмарюють мій мозок, і тому я вирішив пограти в ще одну гру, в яку я любив ганяти, коли був малечею. Авторитетно заявляю, гра по третьому Шреку – лайно собаче. А от черепашки змогли мене розважити. Тож давайте я вам поясню, чому вони варті вашої уваги. Вся гра заснована на першому сезоні одноіменного мультсеріалу дві тисячі третього року. І об'єктивності тут не буде жодної, бо це був один з моїх найулюбленіших мультиків в дитинстві. Мені диск, так, покоління старше дві тисячі десятого року, яке буде дивитись це відео, знайте, раніше оці ваші інтернети не були занадто поширені, і люди слухали музику, дивились фільми та мультики, купуючи диски та засовуючи в ді ві ді-плеєр. Так от, диск з мультом мені купила бабуся і одразу забула про то. І місяці зо два, коли я його дивився, там був крупняк пика Леонардо, і вона така: ну і рожи, ну і рожи, хто йому такое купив? Мені з цього до сих пір смішно, але все-таки треба розказати вам про гру. Власне, все починається з вибору черепашки, за яку будемо грати. І основа геймплею за кожну одна й та сама. В кожної є три комбінації: слабкий, сильний удар, удар в стрибку та щось типу аперкоту, який, до речі, можна сильно абузити. Отже, вибрали свою рептилію і починаємо в каналізації, де, до речі, дуже натуральний колір лайна. Та ця гра геніальна! До речі, мої підписники в Telegram якраз і обирали тему для цього відео. Якщо і вам хочеться мати на каналі право голосу, посилання на Telegram є в шапці профілю та під кожним відео. Сильно про сюжет говорити не хочеться. Знову ж таки, зелені придурки разом із сенсеєм Щуром, ні, не Майклом, чилили під землею, аж раптом їх будинок почали руйнувати якісь їблуваті роботи. Жанр гри – beat 'em up, тобто побий їх усіх. Власне, основною нашою задачею буде проводити піздювательну виховну терапію всім, хто буде нам траплятись, а різних ворогів вам тут покажуть багацько. Роботи-хуйоботи, тіпи, які році так в дві тисячі одинадцятому ходили по моєму району, ніндзя, ніндзя-невидимки, щоб вони подохли, підземні чорти та більше двадцяти різних босів. Коротше, зайнятись тут буде чим. Щодо графіки, грі вже дев'ятнадцять років, але виглядає вона ще цілком пристойно, як на мене. Хоча, можливо, це справа смаку, а от що абсолютно точно охуєнно, це саме графічний стиль, який зроблений в повазі до оригінальних черепах, які в перший раз з'явились на сторінках коміксів. Ці от надписи «Баш», «Краш» після завдання ударів додають грі атмосферності. Коротше, візуал мені дуже подобається. Як і звук, який врізався мені в пам'ять на все життя. Хоча це не дивно, головну заставку мульта я намагався записати через диктофон та поставити на рингтон, але моя тодішня Nokia зробила хуйню, і я відкинув цю затію. Але музика в грі реально топова, зацініть.
Головне питання. Чи приємно чистити пиздаки ворогам, граючи за рептилоїдів-мутантів? Так. Черепашки роблять красу, хоча ти натискаєш лише три кнопки, тож гру спокійно можна пропонувати дітям. І щодо складності тут є нюанс. Мені вона не здається складною абсолютно, але я пройшов цю гру за всіх черепашок, не один раз і навіть не два, і банально знаю про неї все. Але коли я був малий, як мене тут їбали, це був True Dark Souls Experience в дві тисячі восьмому році. Тому, якщо будете грати в перший раз, можливо, гра дасть вам просратись, а може ви супер-мега-про хардкор геймер і проходили Секіро на гітарі, і для вас це буде казуальна прогулянка. Хуй його знає, спробуйте! Важливою складовою всіх нормальних ігор про черепашок являється кооперативний режим. І от тут не все так однозначно. По-перше, максимум тут може бути два гравця, а черепашок чотири. Але оце я мінусом не вважаю, бо об'єктивно, якщо гравців буде хоча б троє, все, що відбувається навколо, буде перетворюватись на незрозуміле місіво, а це вам не потрібно. А от що можна спокійно записати в мінуси, це дискримінація другого гравця, бо йому навіть не дають можливість бити в стрибку, без чого, наприклад, не можна вбити одного боса. І поки перший гравець буде битись, другий буде втикати, що, погодьтесь, не дуже прикольно. В цілому грати із друзями можна достатньо кайфово, але що ще круто, як я вважаю, так це те, що в черепах можна спокійно грати з дітьми, дівчиною, коротше, з новачками. Бо те, що досвідченому гравцю порве дупу, їм допоможе легше адаптуватись. Я про камеру. Тут вона статична, і рухати її неможливо, що іноді створює певний дискомфорт, але в цілому норм. І про що я взагалі? Для тих, хто раніше не грав в ігри, рухання камери – це піздець челендж. Якщо не вірите, спробуйте заради експерименту дати пограти в щось знайомим чи родичам, які ніколи цим не займались. Будете шоковані. Взагалі, цю тему я зачеплю в наступному відео обширніше. Так, досить пиздіти, в мене є сценарій. Коротше, гра підходить для усіх. І для школярів, і для ностальгуючих їбалаїв типу мене, і навіть хардкорним геймерам, думаю, один раз пройти буде цікаво. Тож раджу. Також тут є ще одна особливість, яка неймовірно тішила мене, коли я був малий. Це деякий дисбаланс в силах черепашок. Просто моєю улюбленою черепахою був Донателло, бо я кайфував від розумних персонажів. І Донателло об'єктивно найсильніший, бо може скрафтити блядський танк. Але і в мультиках, і в фільмах, і навіть коли ви грали у дворі, Донателло був тим персом, якого ніхто не хотів брати. І хоч я радів через відсутність конкуренції, це все одно трішечки мене ображало. Але в цій грі Донателло це просто ходяча йобана імба. Бо тут дамаг, який можуть вносити черепахи, абсолютно однаковий, і все вирішує радіус атаки. Саме тому Рафаель, який взагалі має бути найсильнішим воїном, смокче писюн, а розумний Донателло виносить всіх довжелезною палкою-їбалкою.
І останнє, про що я хочу розказати, це про необов'язковий контент. Тут його зовсім трошки, але розказати варто. По-перше, у кожної черепахи є свій унікальний бос. У Рафаеля це Кейсі Джонс, у Леонардо тренування з майстром Сплінтером, який в благородство з вами грати не буде. У Мікеланджело оця здорова купа м'язів, яку звати Хан. А у Донателло це шизанутий вчений Бакстер Стокман, який свого часу так мене швиряв, що мені аж боляче згадувати. Ще із цікавого, гра винагородить вас за проходження гри за всіх черепашок. Бо, по-перше, перед останньою главою ви вивчите супер-мега-ульту, яка вам дуже тут допоможе. А по-друге, коли ви пройдете все, після звичайної битви з Шредером, ви будете битись проти Ороку Сакі, його альтер-его. І я взагалі не їбу, як правильно його убивати, в мене є шість життів та три мега-ульти, тож я його тупо затанчив. Після проходження за кожного рептилоїда ви отримуєте чіт-код на костюм. І якщо у Рафаеля він мега-гуд, то з костюма Донателло я довго потухав. <laughs> Це тупо лайк. Ще вам відкриється проходження за Сплінтера, а якщо ще й зібрати всі колекційні предмети, то й за Кейсі. Але нахуй воно вам треба? Нового контенту не завезуть, це так, чисто дрочево. Ну і ще тут режим П В П, де ви з кінтами можете з одного компа побитись. Власне і все. А, головний мінус. Цієї гри немає ні в Steam, ні в Epic Games Store. Навіть не знаю, яким чином ви зможете в неї пограти, але можливо ви чарівник і якось впораєтесь. Ну, тут піратство об'єктивно виправдане. В підсумку, хз чи зміг я когось змотивувати в це пограти, але свою ностальгічну потребу в розповіді про цю гру на українському Ютубі я закрив. Маю надію, що вам сподобалась моя розповідь. Тож дякую, що дови... Тож дякую, що додивились до кінця, та бажаю вам гарного дня!